Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні буде розпаковка PlayStation п'ять Pro і, можливо, ще якийсь е, тест, якщо я встигну. Ось сама консоль, якщо видно. Е, забрав її сьогодні, мав я її забрати вчора, але буквально вийшов на п'ять хвилин в магазин, за той час дзвонив кур'єр, е, двері ніхто не відкрив і він успішно поїхав назад, тому в день прем'єри я не забрав, забрав сьогодні. Тому е, зараз буде огляд, е, розпаковка, подивимося, що до чого, як вона виглядає, які там комплектуючі, але я думаю, що, е, верніше, який комплект. Я думаю, що люди, які цим цікавляться, особливо Sony продукцію, особливо чекали вихід про версії, вже давно це все подивилися, вже в інтернеті і огляди, і розпаковки, і так далі. Але якщо вам цікаво дивитися мій канал, мої розпаковки, почути мою думку, тому ставте лайк, підписуйтеся, а я міняю кадр на розпаковку. І так, ось ця консоль. Надіюся, ніяких пересвітів не буде, можна, в принципі, ще зробити трошки експозиції менше. Власне, так вона виглядає. Скажу таке, що мені зразу кинулося, це тут такі, можливо, я збавив експозицію, не видно, такі потертості і, і зверху також потертості, або вони, або вона десь на складі лежала, бо трохи припала такою пилюкою, і е, трошки вона так всередині щось тарахкотить. Надіюся, що вона прийде е, цілою, а не наложили там якихось, я не знаю, цеглинок і все. Ну, давайте так, будемо розпаковувати. Принаймні, оці пломби, вони запаковані, тому е, закриті. Давайте їх відкриємо. Так, є. Так, цю частину ми розпакували. Е, так, тепер давайте будемо відкривати цю упаковку і вже дивитися на саму консоль. І так, давайте, напевно, зразу, що зустрічає, це кабель зарядки. Ну, я думаю, очевидно, що комплектація буде така сама, як в звичайній або в Slim, тому так, це у нас оці гачки, які кріпляться для того, щоб консоль стояла горизонтально. На жаль, вертикально її поставити не можна буде. Кабель ейч ді ем ай.
Так, так, це він. Версія два і один, тут, напевно, ще на ньому буде е, писати. Так, High Speed ейч ді ем ай кабель. Окей, це ми знаємо. Далі. Type, е, Type-C, так? Коротше, зарядка до DualSense, тому це також ми е, знаємо. Чомусь фокусу нема. Е, ось. Нічого не помінялося, напевно, ревізія змінилася, але чи ця ревізія поправить ті проблеми, про які я розказував в минулому відео про дріфт стіки, не ясно. Але мені здається, він став е, важче. Ну, це все буде тестуватися, це вже четвертий геймпад, який в мене отут буде. З консолью піде два, тому лишиться в мене два. І давайте дістанемо саму консоль. І так, ось так виглядає сама консоль. Добре, що тут є оці захисні штуки. Так, фокус. Е, захисні штуки. Е, знімаємо їх. Надіюся, по звуку все буде добре, тому що записую на зовнішній. І прийдеться, напевно, трошки ті шуми пообрізати. Так, давайте нарешті дістанемо консоль. Дуже я її сильно чекав, напевно, як Миколая виглядав, щоб вже цього разу не пропустити кур'єру. Прошу вашій увазі PlayStation п'ять Pro. Ну, що я можу сказати? Ну, виглядає вона дійсно круто. Зараз я принесу ще свою стару, і ми детальніше порівняємо. На цьому поки що все. І зараз буде інша вставочка. Так, я тут ось моя е, звичайна фатка е, в стилі Людини-паука. Це не там Spider-Man Edition, це просто замінені з AliExpress ці бокові плити. І так, давайте їх, напевно, поставимо ось так. І що я вам скажу? Так, фатка вища, ця нижча. Тут є заокруглений ось такий ободок, що, я скажу, краще виглядає, принаймні мені. Оцей заокруглений виглядає набагато краще, надіюся, о, ось так його видно. Е, мені так більше подобається. Два ю ес бі, LAN, ейч ді ем ай і кабель для живлення. Тепер, що хочеться ще сказати по дизайну. Вона тонша, але вона важча. Ця консоль важча, ніж звичайна. Ну і також тут додали оці славнозвісні три полоски. Adidas Style.
Е, не знаю, чому людям даний дизайн не подобається. Я от дивлюся вживу і виглядає воно непогано. І так, е, ось такий швиденький огляд на цю консоль. От, е, хотів вчора це все зробити, ну, на жаль, я не забрав. Ну і з іншої сторони, кур'єр би міг ще раз подзвонити, ще раз подзвонити. Або просто до когось з інших подзвонити в квартиру, щоб йому відкрили, і лишити під двері. Тому що у нас тут всюди камери, і всі товари, які мені приходили, вони так і доставляли. Я приходив, і вже під е, квартирою було. Тому не знаю, хотілося на день прем'єри, але вже як є, так і є. От, зараз буду швиденько монтувати, щоб е, такий короткий огляд випустити на канал. Далі я буду закачувати ігри, тому що сюди я вже на свою фатку закачав, от, для того, щоб просто порівняти. І я думаю, пізніше відзнімлю такі порівняння тих ігор, які я в першу чергу хочу. А далі вже по факту будемо порівнювати більше ігор. Тому, якщо контент вам сподобався, нажміть вподобайку, підпишіться на канал. Якщо ви придбали також консоль, на жаль, в Україні дуже велика ціна і, можливо, дефіцит. Якщо ви не в Україні, придбали десь інакше, то поділіться своїми враженнями, як вам консоль по дизайну і по тим характеристикам. Можливо, ще буде перше включення зараз, а далі будуть тести, тому що перевірити, чи вона працює, потрібно. Тому не прощаюся, зустрінемося в наступних відео. Всім добра і миру.